Про причини економічних негараздів в Україні ми запитали і у вас, наших глядачів. У рамках рубрики «Тема тижня» ми запропонували вам відповісти на запитання. Хто більше винен у теперішніх економічних проблемах України? Лише 3% з тих, хто проголосував на нашій веб-сторінці, звинуватили глобальну економічну кризу. 85% респондентів покладають вину на український уряд. І 12% з вас вважають, що внутрішні та зовнішні причини відповідальні у рівній мірі. Дехто з вас пояснив свою позицію у коментарях на веб-сторінці «Голосу Америки» та на нашій сторінці у Facebook. Процитую декілька з них. Світова криза не основна біда. Корупція, тіньова економіка, незаконні гроші в офшорах, розкрадання бюджетів чиновниками і їхніми фірмами, вибіркове правосуддя – це причина, пише Наталя з Луцька. Безумовно, світова криза не могла не позначитися на теперішній ситуації в Україні, але жодна світова криза не йде у порівняння з наслідками діяльності і бездіяльності правлячого клану, вважає Володимир з Первомайська. Уряд, Верховна Рада та президент з родиною винні так відсотків на 60-70. І з цим вже нічого ніхто не в змозі зробити. Хіба той, хто має владу, докладе надмірних зусиль. Але це щось на зразок казки, пише на фейсбук-сторінці Антон Савченко з Києва. Це були думки наших глядачів, якими вони поділилися з нами онлайн. А що думають з цього приводу перехожі на вулицях української столиці, дізнавалися наші кореспонденти в Україні.
Влада наша намагається зробити все найкраще, щоб економіка була стабільною в Україні. Якщо вони так кажуть, що світова криза заважає, то, мабуть, саме так і є, бо Україна, наша держава, вона не може бути сама по собі, вона залежить від зовнішнього впливу.
И Россия препоны ставит достаточно сильные, что на наши товары.
Росія серйозні перешкоди створює для наших товарів, ось це мені не зрозуміло.
Вот это вообще непонятно, что за братья славяне так нам преграды строят.
Як же так, брати слов'яни?
Вот это, наверное, конец запал, который они составляют.
Я думаю, що це одна з причин промислового спаду. Але й наші товари часто густо низької якості, не витримують конкуренції, лише цукерки і горілка гарно за кордоном продаються.
Это мне не нравится. Я думаю, что одна из причин и в этом в том числе. Ну и конкуренция наши товары не выдерживает. Наверное,
Зрозуміло, що зовнішні фактори теж впливають на економіку, особливо на її експортно орієнтовані галузі. Але перш за все проблеми в тому, що немає гарантій для підприємців, для бізнесу, захисту їхньої власності. Дуже проблема у нас в судовій системі, правоохоронні органи працюють проти бізнесу, просто як на війні. І тому зрозуміло, що навіть ті, хто можуть працювати і способні на це, вони закриваються чи десь пережидають до кращих часів за кордоном.
Я бухгалтер. Могу сказать, налоговики выели бюджет запланированный на несколько лет вперед.
Я бухгалтер і можу сказати, що податківці зібрали податків на декілька років наперед, тому й виробництво падає і буде падати.
Оно будет падать. Да, управлялись.
У мене взагалі немає слів.
Ну, я не могу ничего такого сказать.
Внутренний фактор наш виноват в основном, потому что не особенно профессиональные люди сидят у руля власти.
Переважно внутрішній фактор винен, бо не дуже професійні люди біля керма влади. Усі кивають на світову кризу, а самі не можуть щось зробити.
Ну, спад, потому что.
Все падає, все падає, а кармани ростуть. А чому? Бо не доходять туди гроші.
В казну. А хто винен? А хто? Руководство наше во главі з цим.
Экономика на деньгах. А на чем она?
Економіка – це насамперед гроші, а їх з бюджету безбожно крадуть.
Экономика на деньгах существует.
Якби не крали, економіка б росла. Як при Радянському Союзі було, міністри тоді відповідали посадами за результати своєї роботи.
Ну, воруют из бюджета. А что не? Если подавали бюджет,
А зараз професійність нікого не цікавить. Людина на кухара вчилася, її міліцію ставлять керувати.
была, возросло, как и при Советском Союзе.
Розвиваються ті галузі, які приносять дохід нашим олігархам. А те, що навіть дріб'язок, такий як совочок для сміття, і теж везуть з Китаю. Навіщо це робити? Я зрозумію, що то відкати і все інше, але у нас багато фабрик було, багато було заводів, які треба було не треба було, а які треба піднімати. Бо не можна все везти з Китаю.